Напишіть, будь ласка, як вам світло, тому що мене трошки дратує те, що я бачу, що картинка якась занадто зелена. От, але напишіть, як вам. Мені важлива ваша думка. Всім привіт! Мене звати Катя, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Одразу кажу, що я захворіла, тому з голосом можуть бути якісь такі певні проблемки. Але то не суть нашого відео, буде огляд на Topface і на спонжик Sheglam. В наступному відео у нас буде огляд на палеточку Bobbi Brown, на оцю велику палеточку і на палетку Pat McGrath для обличчя. Сьогодні у нас буде Topface і спонжик Sheglam. Бачили в розпакуванні спонжик, бачили в розпакуванні, у нас буде така контурна палетка Topface, у нас буде помадка Topface, ось така. У нас буде цілих два тональних засоби від Topface. І навіть принесла вам отакий контурний стік, який ви вже 100% бачили на моєму каналі. Тож, давайте сьогодні фарбуватися, робити такий мейкап на кожен день. Все ж таки вирішила нанести оцей Topface CC Cream. Саме його ми сьогодні будемо наносити, незважаючи на те, що він мені засвітлий і він в мене впав. Що я вам хочу сказати? Що я просто в наступний день, як буду фарбуватися, я нанесу тон Skinwear, хоча він не новий і він колись був в мене на каналі. От, але я сьогодні просто вам покажу свочі цього тонального крему, все розповім, як він мені подобається, ні. На мені ви теж його побачите, тільки просто в такому окремому відео, окремій такій вставці. Це була така імпульсивна покупка, тому що він коштує щось 200 гривень, ну, може там 230, ну, коротше, досить бюджетно на наш час. І просто пам'ятаю, що колись він мені дуже подобався, колись це років 4 тому, напевно. Коротше, прям мені він подобався, і мені так захотілося поринутись в те минуле, і я його купила, чисто виходячи з цього. За цей стік теж не знаю, показувати вам його на собі чи ні, тому що в нас є палетка, яку ви 100% бачили в інших блогерів, як і Тон CC, от, тому що це вже давно на Ютубі було показано, але я не показувала на своєму каналі. Тому якщо вам важлива моя думка, то ви дочекалися, все, що можу сказати. Також у мене сьогодні лінзи, які чомусь блукають по моєму оку і переміщаються. Мені це не дуже подобається лінзи, якісь вони не дуже зручні. Оп, а нема. Давайте поговоримо спочатку про спонжик. Деякі продукти я пробувала Sheglam. От, просто на каналі їх не показувала, тому що взагалі це було <laughs> як подарунки для інших людей, але цей спонжик я купувала в Beauty Corner. Він коштує всього 190 гривень, що в принципі на наш час досить так бюджетно. Він дуже такий щільненький. Він, по-перше, величезний. І це <laughs> його, як на мене, найголовний мінус, тому що ви бачите цей розмір. Навіть для мене це занадто, ну просто що це за розмір спонжика?
Буду розносити. Ну, це просто як моє чоло, майже як моє чоло, як моя величезна щока. Це занадто великий спонжик. Нащо робити настільки великий спонж? Він прям дуже сильно розбухає. Ну, упакування, давайте про упакування. Дуже класне, ну тут така коробочка, Sheglam, туди-сюди. Тут нічого, я вважаю, цікавого немає. От, то... Ох, як я взагалі не люблю це робити, тому що потім підіймати це тобі. Трошки схожий на спонжик у цей Velazquez Beauty, у мене ще є новий спонжик, гривень 300, ну, не бюджетно. От, він теж досить щільний, але він теж великий, але я думаю, ну це просто я вам показую, щоб ви розуміли от в порівнянні. За рахунок того, що він скосий з двох сторін, він досить великий, але за рахунок того, що він скосий, можна нанести, в принципі, ну, все, що завгодно, і це, в принципі, зручно. Тобто його розмір мене не дратує, тому що я можу все спокійно нанести. Оце від Sheglam, ну, він якийсь форма, ну, я не знаю, можна також все нанести, ну, якщо, знаєте, трошки не вийожуватись. Але, ну, от він незручний. От я його взяла вперше, почала фарбуватися, я розумію, що мені незручно. Мені легше просто ним не користуватись, чим, ну, я не знаю, чим користуватися. Розумієте, про що я кажу? Це, звісно, як і все в цьому огляді, і не тільки в цьому, це все суб'єктивно, це я просто нагадую. От, звісно, що <laughs> як візажист, я намагаюсь говорити більш об'єктивно, але все-таки блог – це мій блог, і я фарбую себе, і мені не подобається. Взагалі, в мене зараз на так кожен день, скажімо так, в мене взагалі є така стала косметичка, яка не змінюється ніяк. Bless Beauty мені подобається більше. На моїй комбінованій шкірі Bless Beauty краще тримається. Topface, оцей самий CC крем, він якось більш швидко пливе. І на літо це 100% ні для мене, враховуючи, яке стало літо, таке спекотне, так? То, як на мене, оце дуже класно буде для сухої шкіри нормальної, комбінованої, можливо, взимку. От, вже влітку жирна і комбінована, ну, не буде це переносити. Як на мене, він дуже швидко починає якось, ну, знаєте, проходить півдня, і він якось вже виглядає, ну так, подуставши, знаєте, трошечки втомився на обличчя. Хоча є інші тональні засоби, які на мені тримаються окей до самого кінця. Коротше, от просто він трошки не до моєї шкіри, я полюбляю трошки інший фініш і трошки іншу стійкість. От, пакування дуже схоже на It Cosmetics, на такий, типу, ну не типу, американський бренд, який такий, типу, люкс. Тут у нас є SPF 50, там у нас тут є захист, як я розумію, і від всіх, коротше, цих лучей, променів. Тож, це у нас Natural Glow CC Color, ну, коротше, це не інтересно, крем-консилер, це ще в нас і консилер. Ой, у нас він зберігається 12 місяців. Я розумію, використання треба п'ю-п'ю, стріхнути. 30 мл, в принципі, на цьому все. Я думаю, що цього достатньо. Я, ну, нічого нового не буде, в тому плані, що я люблю на кожен день максимально тоненьке покриття, і я його забрала в роботу. Хоча я хотіла його для себе залишити, коли купувала, але я зрозуміла, що Bless Beauty мені подобається більше, і типу я його краще заберу в роботу і буду ним працювати, тому що, по-перше, ну, я купила світлий колір трошки, тобто 01 колір, точніше перший колір, для мене засвітлий. Я думаю, це вже на цьому етапі видно. От, якщо домішувати сюди аджастер, то стає покраще виглядати, мені більше він якби пасує. Він гарно наноситься і цим пензликом, і спонжиком. Тобто сам тон працює, лягає, мені подобається. Як? Поки я його наносила на своїх клієнтів деяких, на себе, він нічого не підкреслював, він, в принципі, гарно лежить. Тобто він одразу лежить дуже красиво. Гарно тушується, і навіть якщо його наносити побільше, він все одно виглядає привабливо. Ну, тобто, по фінішу, по тому, як це все виглядає на обличчі, мені дуже подобається. Мені просто не подобається те, що він досить швидко якось починає на мені, ну, не такий стійкий. Враховуючи, що я хворію, в мене шкіра трошки така сухенька і така, знаєте, трошки натерта цими серветками і так далі, то ну, лягає гарно, мені подобається. Я навмисно не дуже зволожувала обличчя, щоб він не був таким прям жирненьким. Я вважаю, що він від легкого перекриття до середнього. Ось так це все виглядає на моєму обличчі. Зараз вам покажу різні ділянки. Під очі я його так само нанесла. От підборіддя в мене досить сухе, ніс, але все одно виглядає, ну, типу, нормально, не погано. Тобто, не знаю, ну видно? Я думаю, що вам видно. Якщо ви любите такий ефект типу glow, справжньої шкіри, у вас, в принципі, не... Ну, коротше, шкіра може витримати таку текстуру, буде гарно триматися, то можна купувати. Звісно, якщо сюди наляпати багато пудри, то, в принципі, буде триматися не так погано, якщо поправляти макіяж впродовж дня. Але я не люблю робити другий пункт. Я не люблю поправляти макіяж впродовж дня, хоча це треба робити. <laughs> Ну, загалом це треба робити. Але мені це не подобається на собі робити, тому я це не роблю. Беру консилер Jeffree Star. От стосовно консилеру Jeffree Star, я його так хотіла, так хотіла, чесно, ну, купила би я його вдруге.
Моє мовчання, напевно, вам про щось каже. Я обрала ще для себе відтінок C3.5. Мені не подобається цей відтінок. <laughs> Сьогодні це взагалі буде дуже смішно виглядати на мені, тому що я взагалі, ну, трошки оливка, тон у мене рожевий і жовтий консилер. Це просто те, що ми заслуговуємо. Ну, я сама обрала відтінок, я сама трошки винувата, да? Як підкладка під тіні це теж good, але просто не знаю, ну це як звичайний матовий консилер, немає нічого в ньому якогось унікального. Ну, типу, якщо у вас немає цього консилеру, я не думаю, що ви будете якось засмучуватись. Давайте почнемо з Skin Wear, оцей Matte Effect Long Lasting Foundation. У нас SPF 15 в ньому є. У мене відтінок 002, 30 мл. Він досить щільний, він набагато краще перекриває, аніж попередній Topface CC Крем. Такий одразу матовий, але не занадто матовий. Він досить пластичний. От якщо я буду показувати вам свочі, а я буду показувати, то ви побачите, що він досить такий, от не те, що він такий типу кремовий, от пластичний, він гарно тягнеться, і з ним можна зробити прям, ну, досить щільне покриття, насправді, прям таке щільненьке. Я його на кожен день наношу тоненьким шаром, він непогано тримається, але через годин 12 він виглядає вже втомлено на обличчі. Ну, в принципі, 12 годин – це дуже багато для макіяжу. Подобається сама просто текстура, те, як це лягає, що він трошки фіксується, і він от саме не залишає липкого фінішу. Я інколи його навіть можу не припудрювати, тому що він матовий, не липкий, і я просто наношу цей тональний крем, консилер і одразу починаю наносити контуринг на обличчя. Мені такий варіант дуже подобається. Не те, щоб це в мене одна пудра, яка є вдома саме для себе, 100% не одна, але я її так люблю, я її для себе купила в повному розмірі, тому якби, ну, гріх нею не користуватися цією такою кралею, ну, якби я вибачаюсь. Беру пуховочку з Temu і Т-зону я закріплюю пуховочкою, набираю так пудру. Я її люблю, вона в будь-якому шарі виглядає гарно. Я більше закріплюю саме Т-зону, тобто підборіддя, під очима, над губою також, цей спинку носику гарно припудрюю і чоло. Саме периферію обличчя я буду припудрювати пензликом вже дуже тоненьким шаром, для того, щоб, ну, не занадто робити суху таку підкладку під контуринг, скажімо так. Коротше, це в нас контур палетка в мене відтінку в 01. Хоча можна було взяти відтінку в 02. Я 02 відтінок бачила в житті цієї палетки, і він мені дуже сподобався. Теж дуже класні там кольори, там є темний відтінок в другій версії, в другому кольорі цієї палетки. І він теж такий там, знаєте, трошки як контуринг, більш прохолодний. Коротше, у нас тут є контур, хайлайтер і бронзер сет. Три в одному. По-перше, мені подобається пакування. Скажімо так, я її ухопила, урвала, кажіть, як хочете, за 200 гривень. Боже мой, одразу кажу, за 200 гривень це просто найкраще, що можна було знайти на ринку. Це дуже крутий продукт. В принципі, все, що казали інші блогери, це все правда, це неймовірно. Вона в мене зараз в роботі. Я би купила в роботу ще 02 відтінок цієї палетки. Навіть купила би палетку рум'ян. Є ще палетка рум'ян. Навіть без знижки це варто своїх грошей. Вона без знижки коштує десь, напевно, гривень 400. Щось таке в моїй пам'яті. Якщо бачите на знижках, хапайте, якщо навіть вам не потрібно. Тож, тут в нас 8 грамів всього в палетці. Тобто не дуже багато тут грамів, вона досить швидко може закінчуватись, але якщо чесно, от якщо б я для себе купувала, я би собі придбала другу версію, другий колір, тому що оця трошки для мене засвітла, але в роботі оце саме те, що треба. Я вам хочу окремо показати відтінок Light на одній вилиці, на іншій оцей бронз. І оцей коконат просто зверху потім нанести, тому що він самий темний і, в принципі, ну так, знаєте, <laughs> чисто затемнити собі вилиці. Для мене він, ну, за світло я б таким не користувалась на собі, але от сьогодні у нас світлий тональний крем, то я в чистому вигляді цей відтінок Light не використовую ні на кому, я його змішую з відтінком бронз, тому що він для мене якийсь засвітлий і трошки в ньому є якийсь рожевий такий підтон. Що мені подобається в цій палеті, це її формула. Дуже ніжні відтінки, ну, точніше, дуже ніжна текстура. Це прям дуже ніжно. Це, якщо враховувати і згадувати ціну, боже, видно, якщо враховувати і згадувати ціну, це дуже шовковиста текстура, красиво лягає на шкіру. Ну, не Hourglass і не Петмаград, звісно, що, але за 200, ну, за 400 гривень це просто вау. Далі відтінок бронз. Ну, тут прям такого контуру, як на мене, все ж таки, ну, це відтінок тільки лате, але якщо з бронз змішати, то, в принципі, виглядає непогано. Я думаю, видно, що бронз більш такий тепленький. Класний теж прикольний бронзер, але, ну, не на всіх, це вже на більш таких засмаглих дівчаток.
Не на прям білошкірих, як на мене, може бути занадто руденько, але ну тут хто що полюбляє насправді. Тепер давайте переходити до хайлайтеру. Це такий золотавий хайлайтер, він непоганий, але якщо перепудрити шкіру, і вона буде прям сильно такою заполірованою, сухою, а інколи цей хайлайтер ну прям взагалі не наноситься. От прям він взагалі не хоче наноситись. А це в мене було тільки один раз, коли я наносила рум'яна Not на цей, коротше, наносила рум'яна свої новенькі після підвищення, які я купила. І на ті рум'яна просто взагалі цей хайлайтер не хотів наноситись. А так він гарно вполіровується, сильно, прям сильно текстуру він не підкреслює, до речі. Тобто, ну, терпимо. Терпимо бувало набагато гірше. Тобто не саме поганий такий бюджетний хайлайтер, гарно сяє і в день, і коли ти знімаєш відео в день. Я маю на увазі, і в житті гарно виглядає, і в камері. Ну, непоганий хайлайтер, я думаю, видно, що він сяє. Я його так натерла добренько. Далі рум'яна. Ну, рум'яна сьогодні наносимо Pat McGrath. Щось на люксовому у нас сьогодні буде. Наносимо Nude Venus. Просто в мене сьогодні світлий тон, можливо, і, ну так, трошки рум'яна з'являються, але, ну так, не сильно. Я стаю дуже такою, знаєте, злою тьоткою. Агресивно такою стаю, тому що я хворію, мені погано. Саме час поговорити про Topface Skin Twin Perfect Stick. У мене в кольорі 01, якщо не помиляюсь, труфіль. Тут 9 грамів. Нічого нового, дуже таке дешеве упакування. Саме звичайне, воно не відчувається якось приємно, ну таке дешеве пакування. Відтінок труфіль, просто звичайний восковий стік, нічого <laughs> такого в ньому немає надзвичайного. Зараз, от прям, щоб йти, ну, знаєте, так от прям купувати, я не бачу сенсу. Давайте цим стіком собі трошки губи відконтурую. Да, це 01 відтінок, тому що він такий світленький. 02 вже йде більш рудий. Раніше мені він прям дуже подобався. Зараз, ну, типу, стік і стік. Я от, ну, його закінчу. Це, до речі, новий. Я вдруге купила цей стік чомусь в роботу, на що, не знаю. От, але ну, тут ще небагато його залишилось, насправді. Я його коли закінчу, вже повторно не буду купувати, тому що вже просто цей продукт трошки пережив себе, як на мене. Зараз, мені здається, можна знайти щось більш, ну, цікавеньке. От, а так, оцей колір труфіль, він трошки ну, схожий, щось між оцим лате і бронзер відтінком. Тобто щось таке от світленьке, але більше як бронзер все ж таки він іде. Якщо ви дуже темна, вам 01 колір буде занадто світлий, ви його на собі просто не побачите. Оформлюємо брови. Зараз вам покажу, що сталося з Патрісією Ледо. Я не пам'ятаю, коли я його купила.
Ну, давненько вже, напевно. Ну, місяці 4-5 йому, напевно. Мутний він, тому що в косметиці я його вимазала. Він чомусь зламався. Кришечка зламалась. Оця, тобто оце виїхало. Я тільки що вправила. Сподіваюсь, ви бачили. І бачите, він не закривається до кінця. І мене це <laughs> дратує, що він перестав закриватись до кінця. От, і оця історія отака, от, що він до кінця не закритий, напіввідкритий, мене трошки дратує. Сьогодні візьму помадку Pierre René. Подобається бренд Pierre René. Якщо чесно, хочеться ще більше якихось продуктів спробувати. В цій палеті є один мінус, і дуже вагомий для мене мінус. Світло-коричневий, просто давайте його трошки в складочку додамо. Так трошечки. Якщо говорити взагалі про бренд Topface, сьогодні все ж таки більше про <laughs> Topface бренд, мені він подобається, в них насправді дуже багато класних є цих продуктів, і пензлики в них нормальні, типу прикольні є по формі, мій улюблений для губ, але Coty Professional все ж таки перше місце займає, обожнюю пензлики Coty Professional. Я там знайшла такі пензлики, вони в мене в роботі, ну це просто такі скарби. Якщо вам цікаво відео про пензлики бюджетні чи українського бренду, то пишіть в коментарях, я обов'язково зніму це таке відео, тому що я ці пензлики не бачила, щоб хтось показував у Коді. Але вони чудесні. Типу, чому їх не показували, це питання трошечки відкрите. Тому чекайте огляд, там ми просто будемо робити щось більш таке складненьке, і щоб подовше попрацювати з тінями і повикористовувати темні відтінки, тому що, ну, це світло і об'єктивно видно, що з ним все ок. Одразу затемнюю нижнє повіко спочатку, щоб намалювати рівні стрілки, як на мене, найкращий спосіб — це малювати поступово одне око і інше. Тоді ви будете контролювати і краще бачити, і, повторюсь, контролювати. Якщо буде якась різниця, це одразу виправляти. І друга моя порада, якщо так можна сказати, порада, це якщо не подобається варіант поступово малювати стрілки, от хочете по одній і, ну, і все, хочете, і що я вам зроблю, да? То раджу починати з ока, яке більш для вас складне, і завершувати більше простим оком. Не те, щоб це прям дуже полегшить вам життя, але, як на мене, чисто психологічно приємніше спочатку зробити як щось складне, і потім видохнути, і вже на легкому такому настрої робити, ну, більш легке око, яке у вас 100% вийде. Ну, це як на мене, там дивіться самі. Починаю малювати хвостик стрілочки і з'єднувати З міжвійним простором. Я сильно не буду тушувати стрілку по міжвійному простору, я більше просто буду тушувати в куточку. L'Oreal, в мене є темно-коричнева така туш. Стосовно оцеї туші Панорама L'Oreal, мені вона дуже подобається, але вона якось занадто швидко застигає, якщо чесно. Ну, скільки цій туші? Активно я нею користуюсь, можливо, другий місяць. І якось вона вже занадто густенька якась. Я забула сяючий відтінок нанести. Беремо тоді Patricio Ledo, автоматичний олівчик, 02 відтіночок. Треба піти купити ще собі олівчиків для губ додому. Бо в мене щось дуже скудний набір. Ну і малюю свої губи. І залишається помадка, це теж не новинка. Давно на ринку бачила у багатьох візажистів. Це така сатинова помада, Lipstick Sensitive Style, напевно, написано. У мене 02 кольорі, а тут 3,5 грами. Гарне пакування, мені подобається, дуже таке стильове, біленьке. Є 01 колір, він більш світлий. 02 мені подобається, якщо чесно, більше. Він трошки темніший і, ну, таку, знаєте, такий нюд, карамельний нюд. Він тепленький, але не занадто. Це глянцева помада, ну така кремова, вона не застигає, вона не стійка, вона переходить там. Якщо ви щось, ну, якщо ви палите, якщо ви курите, палите, вона буде переходити, а якщо ви будете пити, їсти, вона, коротше, буде сходити, переходити на щось. Але, що мені подобається, вона не так швидко стирається. Тобто, ну, така звичайна кремова помадка. Верхній шар сходить і знизу ще щось залишається. Але колір 02, ну, красивий. Отак в комбо з більш темним олівчиком мені прям дуже подобається. Ну що ж, давайте трошки вам покажу цей макіяж. Ну і будемо завершувати це відео. Напишіть, як вам макіяж, як вам цей огляд, чи пробували ви ці новинки від Topface і старинки, як вам взагалі ці продукти, подобаються чи не подобаються. Коротше, пишіть коментарі, я обожнюю читати ваші коментарі і дуже цікавлюсь вашою думкою. І також мені цікаво, на яку косметику ви би хотіли бачити огляд на моєму каналі, тому що є безліч брендів, є вже дуже багато різноманітних новинок. Напишіть, що б вам було цікаво побачити саме від мене. Можливо, огляд на якісь новинки з Єви, можливо, якийсь інший бренд. Коротше, напишіть, Тому що в мене нарешті з'явилось натхнення, мені хочеться знімати відео, і я знову розумію і, знаєте, відчуваю те, що це все ж таки те, чим я хочу займатися, і мені хочеться це робити, мене це дуже надихає і хочеться надихати вас. І я дуже довгий шлях проробила до того, щоб нарешті повернутися в цю справу, <laughs> по-справжньому повернутися, тому що я, можу сказати, що зникла на роки півтора з Ютубу. Скоро моєму Ютубу 4 роки, тому це досить великий проміжок часу. Я тут, і дуже великий проміжок часу по-справжньому мене тут не було. І я дуже рада, що мені допомогла та допомога, яку мені надали, і це зараз має свої результати. Тому напишіть, що б ви хотіли від мене бачити, можливо, якісь уроки макіяжу. Мені треба розуміти просто вашу загалом зацікавленість. Більше вам цікаві просто огляди на якісь новинки, чи вам більше цікаві якісь уроки по макіяжу. Що саме ви від мене хочете бачити, можливо, і те, і те. Просто, коротше, напишіть вкотре, <laughs> що ви хочете бачити. От. Тому що новинок дуже багато, косметики, яка мені подобається, яку хочеться спробувати, її дуже. Її занадто багато, тому хочеться більш якось свідомо щось купувати, щоб це було і мені цікаво, і вам також цікаво. Тому що якщо я буду купувати виключно те, що цікаво мені, ну, переглядів відверто це сильно збирати не буде. От, а хочеться збирати трошки переглядів і якби зростати, так? Зростати в цій справі. Тож, я буду чекати на вашу думку, на ваші, можливо, якісь ідеї, що вам хочеться. Також напишіть, чи хочете відео з Андрієм на огляд дуже багато косметичних брендів і косметики, тому що Андрій закупився там купа косметики, я теж щось прикупляла, і ми це все можемо разом протестувати в одному величезному відео. Тож, коротше, я буду чекати на наш такий діалог в коментарях. Звісно, що нічого нового. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте, звісно, що коментарі, робіть репости, донатьте на ЗСУ, звісно, що слава Україні, і ми побачимо з вами дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!